Я ніколи не вміла малювати. Мене навчив мій друг, друг студентства. Чекай, як його звати. Ну, з мого села, там, де мій батько родився. Він зараз править там службу Божу, значить, ксьондзом. І він навчив мене малювати церкву. Я якось подивилася йому в руки і навчилася малювати церкву.
Угу.
То мій <coughs> товариш такий був по, не знаю, по студентству.
Хто? Бо я з малювання мала п'ять все.
Там еще кущи нарисуй.
Так, так.
А в кущах?
Ягодки на деревьях.
Обов'язково, обов'язково макарони, лапшу е, з цим, з кетчупом, все.
Болето.
Ні, то було так. Такий тест. Показує лікар пацієнтові одну, одну картинку, намальований трикутник. Каже, що ви тут бачите? Ну, він каже, це трикутна кімната, і в кожному кутку стоїть ліжко, і на кожному е, цей, е, ліжку пара займається коханням.
Тут неправильно позначили сквер.
Ну, добре, так то так. Показує другий, квадрат намальований. Що ви тут бачите? Тут квадратна кімната, в кожному кутку по ліжку, і на кожному ліжку пара займається коханням.
Коновальська вулиця.
Доктор вже думає, блін, давай третю там, п'ятикутник намальований. Що ви тут бачите? Тут п'ятикутна кімната, в кожній, в кожному кутку стоїть ліжко, і пара займається коханням. Він каже, ну що ви це, мені доктор <laughs> порнографію показує. То дракон.
Будинок Івано-Франківський, як маркет Сільпо. Хатинки двоповерхові, будинки, озеро Качки, фірма Вінки.
Треба сільпо подивитись, як в оригіналі, там, по-моєму, зелений і жовтий.
Там е, сіре і синє сільпо.
Ліс, поляна, горбик, яма.
Ні.
А от сільпо, але воно, воно, воно невідомо якого кольору то сільпо.
Ні, озеро тут гарно вийшло.
<laughs> Невідомо. Воно якесь, воно якесь розмальоване.
Знаєш, Женя, як Мартинків,
Ну,
Це,
Мартинків живе на
сіре таке, о, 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 от таке, як
оце що на Мазепи.
Да, там много
є.
він зняв її.
всяких разных.
О, ви се закругляєте? Ти що мене знімаєш?
Та блін, якась
Не можна знімати.
А щось неправильно, то все просто розсипається.
Ну то ви дивіться, то ви кажете, що ви малюєте, так?
Малюю, так. І мої картини можуть стояти мільйони років на Росії.
А що ви, а що ви там малюєте, ну розкажіть?
По правильних технологіях. Правда, яка була історія.
Історію, історичні картини.
Історичні пейзажі, натюрморти.
Так? Натюрморти?
Так.
Ну, а можете сьогодні трошки щось намалювати нам?
Можу.
Нам на цьому показати, як...
Я книжку написав з малюнками своїми.
Серйозно?
Так.
А як називається, як фамілія ваша?
Е, Демчук Роман Петрович.
Демчук?
А, а, так, книжка має земля битви віків. двадцять п'ять тисяч сторінок. Захистив авторські права і видає польські, французькі видавництва, американські.
Mm.
Я тут. Я вам допомагати. Я вам намалюю вашу картину. За п'ять хвилин.
Не, не танцює. Так.
Якщо неправильно, то треба кинути, бо то Боже мій. Вмерти, спаритися.
Ні, воно таке
Лікар Боже. Лікар.
Фактично і було. Тут буде вулиця Миру.
А Валера голодний.
Початок до Тверської ніби. І вона йде ось так, кажись. Так.
А у вас кістка, кістка там третя може, чи у вас немає?
Ця кістка до нас вже іменно то, що за, за вокзалом.
Та дамочка така, ото Люба, вона себе намалювала. Ми потім зробимо з неї гарно.
З білим, але вона біла якраз нас.
Доробимо, так. І той житловий комплекс теж її.
Так, тут же Леся Гора.
Україні, геть московського попа, як виписується Україна. А, а московський патріарх кругом наші понаганяли, воюють, б'ються. А звичайно, геть московського попа. Одного.
Десь вона дійсно цей вікні. Десь собі там у центрі малюють.
Я малюю, правда, яка є на Україні, геть московського попа. Йоанн,
Що ти на камеру знімаєш? Вас піздим камеру. Вас піздим камеру. Камеру не не камеру спіздим.
Тебе засікла скрита камера.
Камеру
Я можу
Засікла скрита.
Знімай, знімай камеру.
ен ел о теж нормально.
Та, ребята, сейчас снимаю царицу неба и вас.
До трех раз. Больше раз, може два, може три. Мене зніміть. Ні, больше раз, до трьох раз.
Ти не чесний. Але зараз здойму. А той квадратик, що все.
Рука то друга була.
Романа і сестри, що є рай в небі і на землі. Ха-ха, о, das ist, das ist gut Partei.
Хто написав?
А?
Хто написав?
Я писав, хто писав? Пушкін. Писав на помаранчеву революцію, на Ющенко, на другу революцію, на війну, та й поволі написав один вірш за дві революції і війну. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив, а може я тебе ніколи не любив. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив, а може я тебе ніколи не любив.
Що, менше більше щось не вийшло?
Дуже гарно. А ну мене намалюйте.
Та ти та пофіг вообще на мене вилюв. Та блін, казав, відійди, блін, всім казав, відійди, ти не чуєш, відійди. Команда. Сам винуватий.
Один другому не мішає.
Ну.
Місця є багато.
Що ви розумієте в современной живописі? Тепер береш отак, береш оце от малюєш тепер, що є. Малювати не вмієте, блядь. Ультра Херсон є. Говорить Івано-Франківськ. Це солнышко наше Херсон. А ну, чекай. Это тоже человек с правого сектора, кстати. Я с правого сектора, он с правого сектора. Смотрите, эти картины просто продавать нельзя. Это считается достоянием Украины. Только может в Эрмитаж на выставку поехать, я так считаю. Со мной согласны? Да. Все, снято.
Один такий президент на ім'я Янукович не підписав асоціацію. Почали збирати майдани, почалися бочки, всякі барикади і така херня. Сталося на тому, що почалася війна. От зараз розкажу з маленько коротко про ці слова. Почалися снайпера на Майдані маленьких дітей вбивати. Першого застрілили Гурика, мого племінника і так далі. Я почав читати реп. Раді чого це все? Раді України, честь і слава героям Станіслава. Це все так просто, просто мінусів нема моїх з собою. Так в мене краще виходить, якщо є, якщо є мінуса. Вот такая-то херня. Батя закрыл меня на дурку, я сижу, я на дурке мечтаю, как банку плана принимаю. Сейчас баширки два куба, жизнь моя полная лафа. Я. Слава Україні!
Я тебе зняв.
Хлопці, хто найкраще намалював, даю сюрприз.
Давайте нам. Я, Я з Колей.
Що вам давати?
Я з Колей.
І ти малював? І що ж намалював?
Я з Колей.
Я де є? Я де?
А де вас? Мама.
А, мама Оксана, а, забув дописати, ну на тобі це.
Дайте мені, пожалуйста. Я, я більше
І ти писав. Молодець, молодець. Зараз ще комусь винесу.
О добрых листьях, о подвиге, о славе я забывал на горестной земле, когда твое лицо в простой оправе передо мной сияло на столе. Но час настал, и ты ушла из дома, я бросил нос заветное кольцо. Ты отдала свою судьбу другому, и я забыл прекрасное лицо. Летели дни, крутясь проклятым роем, вино и страсть держали жизнь твою. И вспомнил я тебя при аналое, и звал тебя как молодость свою. Я звал тебя, но ты не оглянулась, я слезы лил, но ты не снизошла. И синий плач печально вернулась, в серую ночь ты из дому ушла. Для тебе, Оля.
На сердце боль, взгляд смотрит в небо, ждет ответа, душа не верит в то, что нету, тебя уже нету. Бывает, что любовь приходит вновь, пламя загорает и ебется в нетрах кровь. Я могу так, плюнул на палец, на второй. Вот там извините. Аркада, что ты сказал? А ну бери камеру, не снимай меня.
Путін, щоб тобі Крим той боком виліз, блін. Щоб ти скотина здох.
Летели ночи тумана, пацан молодой, с детства был не дурак, весь по теле рожной. Он с друзьями делился пополам, а потом как-то ай, мне надоело.
Знов, знов з свинорізом херачиш по мішені.
Пане Іване, дайте дві сигарети, будь ласка.
Я й тобі зараз дам, то й тобі дихати не дам.
Добре, одну дасте.
Я дам, дам тобі зараз і одну, і
Курите тут.
Дати тим ведром?
Зараз кропиву посрати.
Спорт любиш?
Ні, але я футбол, ні.
Баскетбол? Волейбол?
Волейбол.
Тенісну ракетку? Що? Діма, ти виявляєш всю душу. Чистосердечно признаєш.
І номіні сатані. Оце треба сфотографувати. І мене не забудь.
Сними татуировку, татуировку сними. И меня потом снимешь ближе, ближе, ближе. Меня поближе.
Але це не його хрест, його хрест.
Мне потом этот ролик скинешь на флешку.
А ты вот эту девочку еще поснимал, у нее тоже татуировки.
А що таке означає І Р?
Файно вийшло.
Він же такий грустний був.
Так, весь.
Веселіший.
Ні,
Гладити далося.
Подиш.
Вони люблять за хворі місця. Не вбивають. Що хочеш малювати?
Ольга, ти поклала фарби, а фарби дуже сохнуть, Ольга. Така культура. Фарби так сохнуть на сонці. Та поскладай там, де вони є. Ти свиня.
Центральна фігня. Це не культура, це неуважність.
Ну, я
так називаю.
Півтора на два метри, що ми малювали, мій вірш тут перший стовпчик, а світ широкий і безмежний, життя короткий світ кінців. Стіл накритий солодкими шоколадами і, куп, і, і купа соків в холодочку анти стоїть. Якби змогла на п'ять минут пройти, подивитися на презентацію, на мою картину, яку я малював, ти б їсти якусь шоколаду, від кусок, ти б просто була, була
Кожен.
Помаленьку по одному, бо то ще відділи підходять, от. Та для них треба щось лишити. Ті ще не набиваємо, то не село.
Та так як на весіллю.
Зараз буде, хлопці, обід святковий ще.
Я бачу, що ти.
По одному, по одному.
А цю пані пізнаєте?
Ой, чому пані? А ви там бали все-таки?
Це модняк.
Яка? Чекайте, чекайте, я
Ну, лізь туди, а. Мабуть, зараз вона правильно б'є, вона ось.
Що?
Дівчатка, гощайтеся, прошу. Дівчата, підходимо, дівчата. По одному, по одному би всім стало, бо що там. Дівчата, підходьте, підходьте.
Кажу, вот вот там тут
Іди бери.
Здесь, здесь? Где?
Вы брали печенье?
А, конечно, я, я, конечно. Шоколад
Да я не не надо.
Вы себя не забудьте.
Я уже сфоткала.
Каждый уникальный по-своему, знаете, каждый уникальный, уникальный, каждый уникальный. Я все это знаю. Шедевр. Мах. Сен.
Даю контур, потім замальовки роблю. І виходить літачок.
Я улетаю на Киев своих, своими друзьями. Чао, какао!
Я ніколи не подумав, що так буду схемку міста малювати, да? Щоб, щоб буду міг все що завгодно подумати. А так як взявся, то воно пішло, одне друге тягне, воно так якби сказати, одне друге тягне і вже зупинятися не хочеться. Ну, приблизно, приблизно так.
Угу, спасибо.
Оце я взяв і батька, і від мами.
Руссо.
Мені ролик.